Емоціональне вигорання у актриси. Ну, попрошу побалакать. Один день відео не знімала, а дівчата вже пишуть Валя де ти? Ну, попрошу побалакать, дівки. Включила сказати, що я ус. У мене вдома в Україні не було этої посудомойки. І, как би, Ну, це лишнє було. По-перше, її не було куди поставити, а по-друге, ну, це лишні деньги. І мені якби не треба було. була. Ну може, коли я з мужем жила, була. Ну, коротше, не знаю. У нас пів України без тих посуда які нормально живуть. Ну, Но тут же є посудомойка. Мені так подобається. Мені подобається, що вона, ну, туди все одно не поставиш. грязную посуду и сполоснуть надо, чтобы там остатки пищи такое все. Но когда достаешь оттуда посуду, она такая прямо, аж что вот, вот надо аж скрипить чистенько. Сейчас мне нравится эта штука. Багато времени эконома. Вот так, ну, кину, кину. Класс. И вечером я не включаю, она дуже гудит. Она старая, тут все такое старое. Это, Я утром, когда Стивен спит, я перейду с Дончиком гулять, включила мы утрічка сложила класно. Ну, каждый день, через день я її включаю. Не бери дурного, не бери до голови. Боже, в мене там в Инстаграме. Короче, Коротше, видео. відео. там де я нахуй это послала. От знаете, так надо в первые секунды схватить зрителя. Ну я не сказала, нахуй, там навіть ну, вирізала, щоб не було слышно цього, щоб чтоб... а зараз сказала, коротше, зараз не виріжу. Я ну видно, зацепила, і там так тема, це ж про цей сужик. І там срач розвели. Я не согласна з тим, я, я за те, щоб українці розмовляли українською. Я себе не оправдую. Що я суржиком ляпаю русско-українським. Я себе не оправдую. Я за українським. І за все, що говорять в інтернеті, я согласна. За русифікацію, за все, то я согласна. Так що русські, не пишіть мені, я не ваша. Я українка, я з душі українка. Ви покалічили мені мову? Совети, покалічили мені мову. І ну а що, і тепер отак. От Хто-то молодець, справився і перейшов на українську, красиво розмовляє. Ну, я не можу. Ну, моє мнение не такое, як ви думаєте. Ой, там